Ні, ні, не затоплює. Фу. Але таке чувство, як будто затоплює, але не затоплює. Реально. Жесть. Я в шокі. Я просто в шоці. Ладно, поїхали далі дивитися. Воно само поставить нас копнуло, ви самі бачите зараз. Зараз спробуємо звідси просто вибратись. І все. Просто попробуємо звідси вибратись. Ну, я взагалі хотів в мирні пограти. Та подивитися, що тут є. Тут нічого нема. Я просто хотів в мирні поганяти, реально. Тому, якщо хочете, буду ганяти в мирні. О, а там хтось. А, там я вмер. А, там я був. А там я був, значить я сюди приплив. Куди мені далі? А, далі мені якось туди треба. Мені здається, що що тут.